Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску, далі. Систематично бив і знущався зі співмешканки, а поліція забороняла наближатися до неї. На Чернігівщині затримали чоловіка за підозрою у вбивстві жительки села Шаболтасівка. Гравюри-ілюстрації до книги «Слово о полку Ігоревім» показали в Новгороді-Сіверському, як автор Володимир Половець їх створює. Приписи не допомогли. На Чернігівщині за підозрою у скоєнні вбивства жительки Шаболтасівки затримали чоловіка, який систематично над нею знущався. За останні 2 тижні поліцейські 8 разів забирали його з дому скаржниці, коли він поводився агресивно. Про це Суспільному розповів заступник Понорницького селищного голови Анатолій Кашич. У травні у місцевої жительки поселився росіянин. Через 2 місяці спільного життя вона почала скаржитися на побої та знущання. Спочатку старості, потім поліції. Поліцейський громади виніс чоловіку припис, щоб той не наближався до житла колишньої співмешканки. Але він приходив знову. Докладніше про це розповість Олексій Коцепчук.
2 чи 3 дня не бачив, що. Думаю, пойду провідаю, ми ж общались так, дружньо жили. Ну, заходжу, там страшне, лежить отак поперек кроваті і вилки встрикнуті у шию. Два зуба сюди і два до матраса, считай, прип'ята вилками. Оце таке я побачу і не знаю, як я буду жити тепер.
Тіло 40-річної жительки Шаболтасівки виявив сусід у неділю вранці.
Так як повідомили мені експерти, які були на даний час працюють на місці події, встановлено, що потерпіла особа має тілесне ушкодження, а саме заколона вилами.
Біля будинку жінки, де сталося вбивство, зібрали зо три десятка місцевих жителів, родичі і знайомі. Вони розповідають, колишній співмешканець протягом останніх 3 тижнів бив жінку, знущався над нею. Поліція за цей період приїздила за адресою більше 10 разів.
На кого надіятися нам? Завтра хтось іще буде. Він ходить свободно собі, його ніхто не закрив, його ніхто не осудив, забрали, відпустили.
Забрали, відпустили, забрали, відпустили.
О, вона зверталась, ніхто не реагував, чи суддя його відпустив за недостатньо доказів. Він почувствував, що він безнаказаний, значить, може творити, що хоче.
Чоловік почав проживати в селі з травня. Після 2 місяців спільного життя жінка намагалась розірвати з ним стосунки, скаржилась на домашнє насильство старості села.
Останній у цей місяць вони якби з нею не жили. Вона й не вигнала, вона по-хорошому його просила, це як з її, каже, я по-хорошому його прошу, що давай розстанемось. Просто, ну, може, в нас щось не зложилось все, але Він не реагував.
З 11 липня жінка почала скаржитись на дії колишнього співмешканця уже до поліції.
То вибивав в стані алкогольного сп'яніння двері, то заходив в будинок, бив посуд, бив меблі. Тобто приблизно було декілька викликів. На дані виклики одразу ж виїжджав поліцейський офіцер громади, де фіксував дане порушення, виносив протокол про вчинення домашнього насильства та виносив заборонні приписи про будь-який спосіб контактувати з даною особою.
Через кілька днів після припису поліцейського про заборону наближатись, співмешканець прийшов до жінки знову, побив і глумився над нею, каже староста.
Вибив виспаткам двері, зайшов у кімнату, загадав роздіться мені наголо, каже. Здівався з її цілу ніч. Знову викликали поліцію, ми самі вже в Короп її повезли, зняли побої.
Останній виклик був у нас 17.07, це вона повідомила про те, що дійсно вчиняються подібні ж дії, але вже, як вона повідомила, їй було спричинені легкі тілесні ушкодження, він наніс їх в район ніг.
Чоловік постійно порушував припис про заборону наближатися до жінки. Зі слів заступника Поноринського селищного голови Анатолія Кашича, за останні 2 тижні поліцейські 8 разів забирали нападника з будинку жительки Шаболтасівки, відвозили його подалі від села, а той вертався знову.
Це, я вважаю, разів вісім його затримали, випускали, затримали, випускали. Може, ми чогось не розуміємо. Може, от міліція каже, ще раз повторюю, міліція каже, що ми робили все правильно, протокол составляли, бо ми не можемо його прикрити більше на 3 часа.
Зверталась, її знасилували, її бив, різав. Дивіться, в хаті побив мебель, побив, зробив все, в поліцію в 2 часи ночі, везуть, знімають тілесні побої. Та ну ти що, да йди, хлопчик, ми тебе підвеземо. Живи і далі роби. Що треба тоді зробити, щоб його закрили?
Стосовно того, щоб можна було ізолювати на той час, коли він вчиняв ці дії стосовно нашої потерпілої, то всі адмінматеріали, які були складені, негайно скеровувались до суду.
За 2 тижні до вбивства поліцейські звертались з клопотанням до суду, щоб до чоловіка застосували адміністративний арешт, каже Ігор Богдан.
Але в зв'язку з тим, що дана особа, а саме підозрювана, вона вперше вчиняла дане адміністративне правопорушення, то відносно нього не застосувалась міра запобіжного заходу, а саме адміністративне затримання, щоб він не міг приходити до даної потерпілої.
Зі слів Ігоря Богдана, суд тоді призначив підозрюваному штраф. Решта складених протоколів досі перебувають на розгляді. Поки біля тіла на місці вбивства працюють експерти, поліція затримує підозрюваного у сусідньому районі.
Затриманий та надає правдиві покази.
Зізнається.
Зізнається, да, вчиненням злочину.
Як розповів Ігор Богдан, підозрюваний громадянин Російської Федерації. На проживання в Україні мав тимчасову приписку – прострочену.
Вона працювала ж у клубі в нас, директор будинку культури тут по Шаболтасовці, ми вже закінчуємо там ремонти, ми білили, це було в четвер. Вона вже така рада була, каже, що Івановна, вже я чула, що в Новгороді він до якоїсь там пристав, живе, вже хоч мене турбувати не буде.
У жінки залишився 10-річний син. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині попрощалися з 28-річним солдатом Валентином Козловим, який загинув на Харківщині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Чоловік долучився до лав ЗСУ у січні 2023 року. Служив на посаді розвідника-навідника у складі одного з підрозділів 32-ї окремої механізованої бригади. 20 липня під час виконання бойового завдання Валентин загинув. Вдома у нього залишились сестра та відчим. Попрощалися з воїном в селі Омелянів, поховали на місцевому кладовищі. Непогоджені ландшафтні земляні роботи поблизу Ялівщини у Чернігові. За цим фактом поліція склала акт, документи вже направила до Чернігівської окружної прокуратури. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Як ідеться у повідомленні, розорювання відбулось на приватних ділянках поблизу парку. За результатами обстеження сам регіональний ландшафтний парк поки не постраждав. Розорювання відбувалось на приватних ділянках. Про протиправні дії також повідомив правозахисник Олександр Гашпар на сесії Чернігівської міськради.
Невідомі особи, там, які представляються власниками земельних ділянок, з метою підготовки своїх земельних ділянок для городництва, посадки картоплі, помідорів, розорюють пам'ятку археології місцевого значення посад поселення Ялівщина і підійшли впритул до пам'ятки археології національного значення посад Ялівщини епохи бронзи.
Зі слів Гашпара, згідно з законом України про охорону культурної спадщини, будь-які роботи на таких ділянках проводяться тільки після повного археологічного дослідження. Як розповів Суспільному археолог Ігор Ігнатенко, поблизу регіонального ландшафтного парку Ялівщина 27 липня були знайдені цінні артефакти. Зокрема, це уламки керамічних посудин, починаючи від доби раннього заліза та закінчуючи Київською Руссю. Відреагували на ці події і в міській раді.
Це неприйнятно. Я просив би, можливо, щоб міська рада відреагувала на цю інформацію і підготувала звернення юридично там, чи на прокуратуру, чи на інший орган, хто за це відповідає, щоб це була наша позиція. Я це звернення готовий підписати, щоб перевірили, щоб все це було в рамках закону.
Зі слів Олександра Гашпара, земляні роботи поблизу регіонального ландшафтного парку почались тиждень тому. Ці землі призначені для особистого селянського господарства. Раніше землі належали підприємству «Квіти Чернігова». Їх розподілили між членами кооперативу. У 2006 році ці ділянки викупили семеро людей. За 10 років власники приватних земельних ділянок намагалися змінити цільове призначення на будівництво житлових будинків, але тоді депутати не підтримали це рішення. Гравюри ілюстрації до книги «Слово о полку Ігоревім» показали у Новгороді-Сіверському. Це робота художника Володимира Половця. На виставці у музеї-заповіднику, присвяченому слову, представлені збільшені розвороти подарункового видання книги та ескізи до майбутнього другого видання, у якому, за словами художника, окрім давньоруського тексту, буде кілька варіантів його перекладу на українську. Створює автор картини гравюри до цієї літературної пам'ятки 3 десятиліття. Спочатку це були відбитки на папері, потім бронзові барельєфи, у новій книзі будуть гравюри і у вигляді гарячих емалей. Далі в сюжеті.
Ці всі шпалери – це все розвороти книжки.
Художник Володимир Половець розповідає про ілюстрації до давньоруського тексту «Слово о полку Ігоревім», які розташовані на стінах виставкової зали одноіменного музею-заповідника. Книгу з ілюстраціями Володимира Половця видали 10 років тому, як колекційну.
Це нові ескізи. Вони просто не влізли туди, я не хотів перевантажити експозицію.
Зараз художник працює над оформленням нового видання давньоруської пам'ятки. В книзі, окрім давньоруського тексту, буде декілька варіантів перекладу слова українськими письменниками.
Буде Тарас Шевченко, буде Іван Франко, буде Максимович, буде Махновець, буде Грушевський. Ми ще хочемо робити англійською, щоб це були переклади і розраховано на іноземного читача. Зовсім новий ілюстративний ряд там буде. Там будуть гарячі емалі, будуть бронзові рельєфи, будуть глиняні рельєфи. Книжка буде альбомного формату, на ньому буде гаряча емаль. Ось так виглядати.
Володимир розповідає, як проходить процес створення гравюр від глиняних ескізів до картин.
Глина, з неї робиться форма, з тої глини робимо бронзові рельєфи. А це я поклав ліногравюру, яку ми вдрукуємо в цій книжці. І тут дві техніки, як це може виглядати. Один і той же малюнок, але різна техніка.
В новому виданні буде рукописний текст, розроблений художником.
Це рукописний текст, про який казав козацький скоропис Ковила Половецьке. Він десь близький до козацького скоропису, але я надав йому деякі риси, назвав його Ковиль Половецький.
Вся робота над книжкою «Слово полку Ігоревім» триває загалом 30 років. Під склом є перші гравюри майстра та їхні відбитки.
Что-то понимаю, что-то чуть-чуть.
Конечно, далекий очень, но очень интересно. Приятно, что одноклассник. Очень приятно. Я восхищен им. Всю жизнь он и шел к этому и пришел, и пойдет дальше. Не остановится на этом. Даже я в него научился кое-что, чуть-чуть.
Картини, які змушують думати, шукати сенс, не просто так там зображення. І я шукаю і бачу. Мені, наприклад, дуже подобаються картини, де зображені прикраси княгинь. Дуже красиві. Це мені зразу в око впало. І кольори, вражаючі кольори. Я, наприклад, фанатка таких яскравих кольорів. Я спитала, чи продаються якісь. Може, ну, я не знаю, я думаю, що, мабуть, дуже дорого, але може би могла щось придбати тут. Хотілося б.
Брендом Новгорода Сіверського називає роботи художника Олена Бурико. Одна з гравюр зображена на її футболці.
Ось це його авторська робота, яку він мені презентував.
Часто вдягаєте?
Так. Якщо треба презентувати місто, обов'язково. Так. Я вважаю, що це взагалі бренд нашого міста.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Наразі це все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.